Для доукомплектування Рівненської облради необхідно замінити чотирьох депутатів, які стали нардепами, і одного покійного. Проміжні вибори відбуватимуться у п'яти округах області, зокрема Гощанському, Костопільському, Кузнєцовському та Демидівському районах і у частині міста Рівне. Разом з тим голосувати будуть лише жителі конкретних виборчих округів. Мешканці частини Рівного, які голосуватимуть за нових обранців, вчасно отримали запрошення та вже знають, кого підтримуватимуть.
Запрошення прийшло. За вчителя буду свого голосувати.
Вибір я вже свій зробила, але я надіюся, що проголосують за достойного кандидата, який зробить нам дитячий майданчик, який нам обіцяли уже дуже давно і багато кандидатів, ми їх пообирали, і ніякого дитячого майданчика в нас немає. Ну, будемо голосувати, будемо надіятися.
У цьогорічній передвиборчій кампанії місцевого масштабу виникали і певні порушення. А саме на Костопільщині представники громадянської мережі «Опора» раніше повідомляли про купу викинутих посеред вулиці запрошень, щонайменше для мешканців однієї багатоповерхівки. Натомість голова ОВК запевняє, їх було не більше семи. Та й у ті квартири, власники яких не отримали запрошення вчасно, принесли нові. У Демидівському районі виникла інша проблема. Кошти, які мали надійти на заробітну плату, транспорт та канцелярію, отримали лише вчора. Відтак вибори тут були на межі зриву.
Кошти на рахунку казначейства районного були іще тиждень тому. У зв'язку з тим, що сесія районної ради запланована на слідуючий тиждень, тому не було фінансування. Тільки після втручання голови, як мене, як голови комісії, втручання розмов з головою ради і головою адміністрації, з районним казначейством було прийнято правове рішення, як зробити так, щоб фінансування виборчої комісії в Демидівському району було виконане. На даний момент питань нема.
Із 30 зареєстрованих раніше кандидатур у депутати облради троє не боротимуться за депутатські крісла за власним бажанням. Спостерігатимуть за перебігом волевиявлення громадян представники громадянської мережі «Опора».
Наші представники будуть моніторити ситуацію, що на дільницях відбувається, матимуть можливість спостерігати за підрахунком голосів і прийомом вже безпосередньо протоколів в територіальних виборчих комісіях. Як приймаються комісіями протоколи, яким чином доставляються і в якому вигляді доставляються запаковані протоколи і бюлетені з дільниць, і яким чином буде підраховуватися і вже передаватися результат до обласної територіальної виборчої комісії.
І представники громадянської мережі «Опора», і голова ОВК закликають мешканців районів та частини Рівного у цю неділю прийти на дільниці та зробити свій вибір. Інформацію про те, хто має право голосувати за нових обранців до Рівненської облради, можна знайти на нашому сайті. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.